Кораблик. Пішли гуляти жабеня, курча, мишеня, мураха і сонечко. Прийшли на річку. "Давайте купатися", сказала жабеня і стрибнуло в воду. "Ми не вміємо плавати", сказали курча, мишеня, мураха й сонечко. "Ква-ха-ха, ква-ха-ха", засміялося жабеня. "Нащо ж ви годитеся?" Та як почало реготати, мало не захлинулося. Образилися курча, мишеня, мураха й сонечко. Стали думати. Думали, думали і придумали. Пішло курча і принесло листочок. Мишеня горіхову шкарлупу, мураха соломинку притягнув, а сонечко мотузочку. І пішла робота. В шкарлупу соломинку встромили, листок прив'язали мотузкою і побудували кораблик. Зіштовхнули кораблик у воду, сіли на нього і попливли. Жабеня висунуло голову з води, хотіло ще посміятися, а кораблик вже далеко відплив. І не наздоженеш.